Чотири позашляховики та дві вантажівки «Стар» вкотре передали учасники рівненських благодійних спільнот підрозділам ЗСУ, які виконують бойові завдання у зонах активних бойових дій на Харківському, Бахмутському, Запорізькому напрямках.
Придбані за кошти спільних донатів відповідальних українців, учасників спільноти та учасників спільноти відповідальний бізнес. Тобто дуже багато відповідального бізнесу зараз донатить на наш благодійний фонд. Автомобілі всі будуть передані в різні бригади за потребами, як і наша тероборона, Волинська тероборона, теж хлопці спецпризначенці, Острозька бригада.
За півтора роки повномасштабної війни потреби військових змінюються. Наразі все більше запитів надходить на придбання ударних дронів.
В той час дрони були складніше доступні, зараз більше вже українських виробників виробляють ці дрони. І потреба в автомобілях дуже велика була, тому що частини були ще не забезпечені транспортом, тому це було номер один те, що потрібно. Доїзд до позиції, підвіз БК, особистий склад, тому на той рік було більше потрібно були автомобілі. Війна змінилась, і ви бачите, що і з сторони орків теж вони починають дронами нас бити, тому зараз ми будемо ставити акцент на дрони більше.
Тому, зважаючи на нові запити та потреби військових, спільнота оголосила про новий збір під назвою «Ударна сотня» для придбання 100 дронів «Камікадзе». В той же час продовжують збирати і на автівки.
Ми будемо вже на фінішній прямій підписуємо контракти і вже будемо знати суму, яка нам потрібна до збору, тому що насправді виробників не так багато перевірених, не всі дрони підходять, тобто це йдуть консультації з Збройними силами, і різним бригадам все по-різному підходить, і відповідно за їхніми потребами ми з різними виробниками заключаємо договори і будемо купувати, і тоді вже будемо знати суму. Запрошуємо всіх долучитися. Також є можливість кожному, хто бажає бізнесу чи людині придбати іменний ударний дрон.
Загалом, з початку повномасштабної війни учасники спільноти придбали та передали 38 автомобілів для різних бригад ЗСУ. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.